Цивільне населення, кращих синів і дочок України, які захищають наші кордони.
Багато синів, чоловіків, братів, жителів нашого району і, зокрема, з Вижницької територіальної громади, виконували і виконують свій обов'язок перед батьківщиною. Вони з гідністю несли і несуть бойову службу у лавах територіальної оборони та Збройних сил України.
На жаль, війна не буває без жертв. І серед наших земляків є ті, хто віддав своє життя за мир на рідній землі. За цей період після повномасштабного вторгнення Росії на Україну загинуло 26 воїнів з Вижницької територіальної громади, які стали героями для нашої держави і для нас з вами. Пам'ять про них назавжди залишиться в наших серцях.
Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих наших героїв і низько схиляємо голову перед їхніми родинами, які віддали свої життя за нас з вами, за цілісність нашої неньки України.
Вічна їм пам'ять.
Паламарюку Василю Орестовичу, село Чорногузи.
Козлану Василю Івановичу, село Чорногузи.
Павлюку Святославу Миколайовичу, село Іспас.
Дудчаку Юрію Івановичу, село Іспас.
Крутофісту Віталію Івановичу, село Багна.
Косовану Олегу Володимировичу, село Багна.
Мандалаку Іллі Вікторовичу, місто Вижниця.
Іванчуку Петру Володимировичу, село Іспас.
Нестерюку Сергію Івановичу, село Багна.
Нестерюку Юрію Сафроновичу, село Багна.
Мельничуку Роману Миколайовичу, село Середній Майдан.
Скульчуку Роману Романовичу, місто Вижниця.
Ямницькому Юрію Миколайовичу, село Виженка.
Палагнюку Андрію Петровичу, село Виженка.
Танигіну Павлу Андрійовичу, село Іспас.
Мельничуку Петру Петровичу, село Іспас.
Данищуку Веніаміну Васильовичу, село Чорногузи.
Шешуряку Анатолію Дмитровичу, село Черешенька.
Чебану Олександру Олексійовичу, село Виженка.
Плісці Юрію Сергійовичу, місто Вижниця.
Ковалюку Петру Михайловичу, село Черешенька.
Маковійчуку Івану Володимировичу, місто Вижниця.
Іванову Олегу Юхимовичу, місто Вижниця.
Дудці Дмитру Юрійовичу, село Чорногузи.
Гордуну Геннадію Володимировичу, село Чорногузи.
Бучацькому Дмитру Олексійовичу, село Мілієве.
Сумують Карпати, струмочки притихли, і Вижниця, мов почорніла, знов біль невгамовний, і знов плине кача, всіх звістка сумна облетіла, і Черемош плаче, не стало героя, любимого батька і рідного сина, зустріне востаннє дружина і мати, в журбі буковинська вся родина. Куди ж ти так рано злітаєш, соколе, до Бога навіки спочити, та слава про тебе не згасне ніколи, у пам'яті завжди ми жити. Клонімось доземно тобі, наш земляче, душа розривається нині, за вами герої, і небо заплаче, життя віддали батьківщині, і Черемош плаче, не стало героя, любимого батька і рідного сина, зустріне востаннє дружина і мати, в журбі буковинська вся родина.
І Черемош плаче, не стало героя, любимого батька і рідного сина, зустріне востаннє дружина і мати, в журбі буковинська вся родина. Не стало героя.
З Днем міста Вижниці вас вітає духовий оркестр Вижницької школи мистецтв під керівництвом Петра Гешка.
Я думаю, Гешка. Все, снимаем на память. Удачи вам. Я не дзвонила до концерту. Ти де? Ну то все, давайте, бо тут грають, то я не можу зараз. Добре, добре.
Річка, річка, річка.
Петре Петровичу, можна хвилиночку вашої уваги? Хлопці, працюйте, працюйте. Я хочу до вас звернутися від імені ваших вихованців, яким ви віддаєте тепло своєї душі і серця на протязі багатьох, не років, а десятків років. Щастя вам, здоров'я міцного, як то кажуть у нас, з роси і з води вам, і нових трудових здобутків на культурно-освітній ниві ще на протязі багато-багато років. Я хочу, щоб ви тішили нас своєю невтомною працею, своїм мистецтвом.
Я вам щиро всім дякую. Всім буквально.
Квіти в студію!
І я вам щиро дякую, Петре Петровичу, бо не один рік вас знаю як чудового кваліфікованого працівника. Дорогі друзі, сьогодні ми у рамках міста проводимо благодійний концерт на підтримку 93-го батальйону територіальної оборони Вижницького району. Ось тут поряд зі мною на сцені розміщена скринька. Я прошу всіх небайдужих людей долучитися до цієї доброї справи, бо ж ваша кожна копійка, ваша кожна гривня – все крок до перемоги. А зараз я запрошую на сцену гарну дівчину, чудову співачку Ксенію Попович. Зустрічайте!
Говорила мати у літа далекі, що мене до хати принесли лелеки. Не сказала доню золотий святвечір, що вони лишили доленьку лелечу. А як чула клеки, завмирала в полі, принесіть лелеки, не лелечу долю, принесіть лелеки, не лелечу долю. Плинуть хмари Сині хмарі сірі, жаль мені, що нині я в лелек не вірю, а як заклекочуть, лину в небо чисте, повернутись хочу у своє дитинство, поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю й пережиті роки, за лелечу долю й пережиті роки. Поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю й пережиті роки. За лелечу долю й пережиті роки.
Недарма побутує така думка, що Господь, якщо вирішив би взяти відпустку і провести її на землі, він невідмінно для відпочинку вибрав би Буковину, а можливо, саме Вижниччину і нашу Вижницю. Бо саме цей край вічно зелених смерек і могутніх буків, бурхливих потоків і річок, стрімких кичер і розлогих духмяних полонин.
А чи не правда, що мистецький то візерунок, що йде від серця землі, від людських надбань, що оживає де піснею, де словом, де рвучкий, як вітерець, танець, майстерно вигаптований кептар, барвиста вишивка, серпанкова прозорість різьбярського витвору, де картиною чи звично-незвичною коренепластикою. Таки усе тут від Бога.
До вашої уваги мистецький візерунок від студентів кафедри декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Колекція костюмів «Майбутнє України». Керівники Тетяна Николайчук та Людмила Сідор. Завідувачка кафедри Мирослава Жаворонкова. Просимо.
Всі люди схожі на різних птахів, в повній палітрі усіх кольорів. А ти чорний, і я чорна. Хтось покидає землі рідні, перечекати морози зими. А ти тут, і я тут. Добре, що ти такий самий, як я. Ти моя пара, а я твоя ворона, така чорна. Я завжди мріяла мати крила, білі великі, як вітрила, і що твої крила ще більші, і ми наче лебеді у небесах, і нам так добре, бо ми на своїх вітрах, і ми наче лебеді кохаємо усе життя до подиху останнього. І ми наче лебеді у небесах, і нам так добре, бо ми на своїх вітрах, і ми наче лебеді кохаємо усе життя до подиху останнього. Твої темні очі красиві, як ніч, я так люблю поринути в них. Бачу себе там, на фоні янголів чистих святих, ми просто ворони чорні усі у думках, у вчинках. Знаю, що ви такі самі, як я, ви моя зграя, і я тут своя ворона, така ж чорна. Ми завжди прагнемо мати крила, білі великі від почуття, що зростає із глибини, навіть чорного серця. І ми наче лебеді у небесах, І нам так добре попри нас своїх літа. І ми наче лебеді кохаємо усе життя до подиху останнього. І ми наче лебеді у небесах. І нам так.